Відзначили найкращих. У Львівській академічній гімназії нагородили дітей за результатами спортивних змагань, які відбувалися протягом тижня. Переможці отримали грамоти, кубки, а деякі й медалі. Керівництво навчального закладу розповідає, що такі заходи виховують в дітей дисципліну, свідомість та силу волі. До участі у змаганнях так чи інакше залучили всіх учнів. До того ж, ще одного відзначили окремо за його здобутки у шахах.
Я грав в багатьох міжнародних змаганнях. В Україні зайняв третє місце в меморіалі Желєдінова, виконав норму майстра спорту України. Також за кордоном, зігравши успішно декілька змагань, я виконав ще майстра ФІДЕ з шахів. Мої враження дуже позитивні, дуже цікавий колектив, дуже підтримують українців за кордоном. Хотів би, ну, мої наступні цілі – це виконати міжнародного майстра і, можливо, ще заслуженим майстром України.
Волейбольна команда ставала неодноразовими переможцями і першостей і Львова, і призерами обласних змагань, і учасниками навіть збірної України з волейболу. Михайло Михайлович Новогольник, наш вчитель фізкультури, який веде гурток з футболу. Тому ці види спорту найбільше такі ці. Форма цих змагань в різних класах була проведена по всіх паралелях, вся гімназія задіяна. Різна, ми вибираємо те, що більше подобається учням, дітям.